Світ уяви, простір без обмежень. Тут можливо все: ведьмосови, жирні дракони, портали та мертвяки, що розповідають казки. Д Н Д – фільм, який зміг порадувати фанатів оригінальної гри та не розчарувати тих, хто шукав веселий фільмець для відпочинку. Сьогодні ми крокуємо небезпечною стежкою комедійного жанру та розбираємось, як же він працює. Мене звати Антон, я режисер з України і фанат Д Н Д. Кидайте ваші гральні кубики, ми розпочинаємо гру. Комедія – один з найскладніших жанрів у кіно. Чому? Тому що доволі складно написати смішне кіно таким чином, щоб воно залишалось повноцінним у сюжетному плані.
As I stepped out my bath, my foot slipped on the stone.
And then you went into the battle?
No, I died.
Поринаючи у іронічний настрій та намагаючись створити умови для влучного жарту, автори нерідко заводять себе у пастку, де сюжет є лише виправданням для стендап-концерту чи антології скетчів. А тим часом глядач, який заплатив свої кошти, залишається вибагливим і найчастіше за фінансовим успіхом поверхневих комедій не слідують гарні глядацькі оцінки та їх любов. Останні тенденції у комедійному світі належать марвелівській фабриці, але навіть при бюджетах, величезній фанатській базі та касових зборах ми прийшли до Тора «Любов та блискавки», який у жодному випадку чисто формально не витримує порівняння навіть з минулими фільмами від того ж режисера. Але Д Н Д наче вирішили не помічати марвелівську методику жартувати, ніяких перепитувань, персонажі не відчувають себе незручно кожні п'ять хвилин і, о боже мій, не роблять попкультурні відсилання до Хассельхофа та Мері Поппінс. Та як їм це вдалося? Почнемо з того, що панує така хибна думка: робити щось смішним – це спрощувати роботу, ніби писати такі твори легше, ніж драму, трилер чи детектив. Це легкий простий жанр для веселого перегляду. Як би не так, робити щось легшим для сприйняття – це найскладніше у роботі драматурга. Поки ви смієтеся з жарту, надриваючи живота, десь там з кофеїновим передозом сидить втомлений сценарист, який тижнями викручував кожну смішну сцену так, щоб не постраждав загальний сюжет. А жарти були актуальними, влучними та якимось чином потребували вашої власної обізнаності та інтелекту, щоб ви відчували себе кмітливим і розваженим, коли почули його. Як працює жарт? Добрий жарт – це той, який вміє неочікуваним, але логічним способом спростувати наші здогадки, але усе одно враховувати їх.
The second says, no, but I can shout for help in nineteen languages.
Але комедія працює не тільки завдяки влучним жартам. Ми ще повинні мати гарне відношення до того, хто жартує, розділяти його погляди на життя чи поділяти знайомі умови дійсності. У даному сенсі сам фільм – це наш комік. Він буде нам розповідати смішну історію таким чином, щоб ми не втомились і нам було весело, але усе одно повинен бути до смаку за темою чи ідеєю. Тема і ідея не можуть існувати без сюжету. І ось вам відповідь на питання, чому тільки одних жартів мало для якісного комедійного фільму. Д Н Д має іронічний, несерйозний, абсурдний настрій, але поведінка героїв, їх мотивація та відношення один до одного напрочуд реалістичні. Тому ми можемо дозволити собі співчувати героям на екрані. Ван Панчмен не просто лисий флегматичний супергерой, він ще й персонаж, який має ціль. Сайтама шукає собі суперника, котрого не зможе подолати з одного удару, але змінює своє відношення до жаги битв та перемог, як тільки знаходить на цьому шляху справжніх друзів.
に来てくれるなんて嬉しいよ、埼玉くん。
おう、バナナここに置いていいか？
ああ、ありがとう。君が食べるのか。
Наші герої також мають власний шлях – врятувати доньку, наказати лиходія, збагатитися, а потім розвиваються і змінюють свою мотивацію та стають кращими. Нічого складного, але і цей мінімум потрібно виконати якісно, щоб кіно залишалось цілісним та зрозумілим. Із приємного у Д Н Д відсутні жарти нижче пояса.
Romanoff, you and Banner better not be playing hide the zucchini.
Але це ще не все. Саме крутий момент у тому, що фільм вправно користується умовностями ігрового процесу справжнього Д Н Д. Вмонтовані у сюжет кінострічки додають авторам творчий простір для ширшого набору мізансцен, фізичної комедії чи абсурдного жарту. Наприклад, ця сцена, де героїня повільно і непомітно виймає камінь, який потім вб'є поганців. У будь-якому іншому випадку це виглядало б для непідготовленого глядача як не дуже смішний жарт. Але ми тримаємо у голові гейммайстера з фейспалмом та гравця, який кидає кубик на спритність і скритність і отримує добрий результат. Д Н Д справляється з тим, щоб бути приємним для своєї аудиторії і розраховує на неї, коли конструює деяку частину своєї комедії, а також намагається залишатися універсальним для кожного глядача, зрозумілим та смішним. У цьому авторам допомагають звичайні методи, як, наприклад, згадування деталі три рази. У трилерах ми тричі згадуємо про пістолет, який герой ховає у тумбочці. У мелодрамах нам тричі показують обручку, яку герой не наважується запропонувати своїй дівчині.
А у комедіях деталь з'являється тричі з тою ж метою, з якою байдак тричі співає пісні. Створити логічну послідовність, яка останнім бітом вправно перевершить наші очікування та розсмішить. Наприклад, деталь персонаж Джонатан у тюрмі вперше згадується під час прослуховування у тюремній комісії. Герой Кріса Пайна впевнений, що саме Орел зіграє значну роль у його звільненні. Сетап у тому, що ми чекаємо на те, що він просто найдобріший з комісії чи друг головного героя. Створення очікувань. Друга згадка, коли ми бачимо, що член комісії – це Орел, з допомогою якого герої тікають з тюрми, пригаючи у вікно, конструювання логічної послідовності. Третя згадка вже у кінці фільма, у сцені з замурованим вікном, яка працює як жарт, тому що закінчується неочікувано, але усе одно логічно. А що ви скажете про класичне висміювання жанрових кліше? Ось персонаж героя рятує котика, а тут ми маємо сцену, де наша група зустрічає от цього паладіна. Ми отримуємо послідовність сцен, де його шикарна фентезійна мова неодноразово критикується нашим героєм.
You may have forsworn your oath, but your oath hasn't forsworn you.
Just because that sentence is symmetrical doesn't make it not nonsense.
Що ми маємо у висновку? Гарну комедію, яку приємно передивитися. Це повноцінне кіно, яке розуміє та поважає свою аудиторію. Тут є добре прописані персонажі з мотивацією, працюючий сюжет, різноманіття неочікуваних ситуацій, явищ та персонажів, які виправдані умовністю світу для гри в Д Н Д, а також набір класичних комедійних прийомів, які виконані на високому рівні і залишають глядача, який не в темі, задоволеним після перегляду. Тому я рекомендую вам ознайомитись з цим фільмом, пограти у Д Н Д з друзями та підписатися на мій канал. З вами був Антон, до нових зустрічей.